Хей, друзі, усім привіт! З вами Даня, і сьогодні ми продовжуємо рубрику спілкування з гравцями національної збірної України, і у нас в гостях Євгеній
Кісілюк.
Всім привіт.
Так, ну що, друзі, сьогодні ми з Євгеном обговоримо останній матч нашої збірної в рамках групового етапу Золотої ліги з Північною Македонією. Також, так по традиції, задамо Євгену декілька запитань до нього особисто. Отже, Євгене, так розпочнемо з матчу з македонцями. Так, нагадую, що якраз таки для збірної це був останній матч у групі, і ви грали у Скоп'є, так, у Скоп'є, де було досить таки багато македонських болівальників. Ось чи дійсно вони на вас мали якийсь такий вплив, тиск, якось відчували себе на майданчику?
Я б не сказав би, що якийсь сильно відчувався тиск. Ми звикли грати, в принципі, там проти команд, в яких приходять болівальники. Болівати це навпаки для нас, скажімо так, якось додаткова мотивація емоційна і по кайфу грати в таких обстановках, коли проти тебе вболівають і за тебе вболівають, те, що було супер. Взагалі ми прийшли розминатися, почали, там людей взагалі майже не було в залі, а потім в якийсь момент просто забігла куча людей. <laughs> То ми сміялися з того, що не пускали, не пускали, тут запустили кучу. То нормально. Прикольно, насправді я ж говорю, що грати при повних трибунах або навіть не повних, але якщо є велика кількість болівальників, то це супер. Навіть якщо не болівають і за тебе або проти.
Так, ну я вам скажу, вам македонці створили досить таки, ну, не дуже такий приємний візит, так, вони розпочали дуже-дуже здорово, я вам скажу, і навіть якщо дивитися на статистичні дані, то це єдина команда, яка програла вас у матчі по блоках, 7 блоків проти 6.
Да.
От розкажи, будь ласка, як по ходу матчу, з якими складнощами ви якраз таки стикалися у грі з македонцями?
Ну, те, що переграли на блоці, це, напевно, було там вже друга, третя партія, коли тренер почав робити ротацію в складі. Я думаю, хто там більш-менше грав, трошки, да, в другій партії вийшли там пацани, то трошки важче було їм війти в ігровий ритм, і це трохи сказалося на якості гри. Ось. Ну, з нами всі команди стараються по максимуму показувати свої сили, так, там більше ризикувати там на подачі, звичайно, тому що, ну, з нами важко грати дуже, коли є хороший прийом, там і края, і перший темп, ну, досить агресивна атака, тому якщо не будуть ризикувати, то там просто ми по шапки надаємо і все, скажімо так. Може, десь трошки дали слабину собі те, що знали, що ці ігри вже нічого не вирішують, там, да, остання гра, що буде більшість, ну, більше буде ротація, яка що будуть більше хлопців грати, і може це дало про себе знати. Але, бачиш, друга партія все-таки доказала те, що ми не збираємося просто так розслабляти булки і віддавати попросту партії супернику.
Так, дійсно, друга партія, ну, не знаю, впродовж сету ви просто поступалися македонцям так у всіх аспектах, і ось стався якийсь такий переломний момент, ну, не знаю, хтось вийшов, так додав на подачі, хтось там почав забивати брейкові м'ячі, і це дійсно дало здорово.
Ну, да.
Так,
Ну, в один момент там вже був рахунок щось 20-16, да, і ми вже думали, що йо-моє, зараз 1-1 буде.
так.
Але потім Вася вийшов на подачу, там подав 2 чи 3 подачі, потім ще Щиткова випустили на подачу, він теж там дуже гарно відподавався, там і ейси, і були складнощі з прийомом у них. І догнали, перемогли другу партію, виграли, і, як там пишуть всюди, що нам поставили рекорд, який, да, там, одної партії не програли, супер. <laughs>
Так, до речі, хотів би відзначити, що дійсно Україна зробила рекорд, і я не знаю, чи хтось взагалі зможе ще його повторити. 100% він якраз таки у золотій лізі, 6 перемог, 18 очок і 18 якраз таки виграних партій і 0 програних партій. Це щось з чимось, ну і <laughs> я впевнений, що це рекорд, ну не знаю, якщо хтось і зможе побити, то це буде щось нереальне. Так, ну і, до речі, так по подачам варто відзначити, що ви здорово відподавалися, 9 ейсів на 12 помилок, це досить таки непоганий коефіцієнт.
Угу.
Ну і по очках 14 очок набрав Олег Плотницький, так, він був одним із лідером атак, 9 набрав Юрій Семенюк, ти набрав 5, до речі, за один сет, так, ти набрав 5 очок.
Угу.
І ось таке питання до тебе. Досить багато передач тобі адресував Юрій Синиця, орієнтовно 12 передач за сет, так, і у тебе були ось такі періоди, що тобі не вдавалося якраз таки здобути очки, і от скажи, будь ласка, чи це була настанова тренера, якраз таки Юрій Синиці, давати тобі надалі передачі, щоб повернути тобі психологічну впевненість, чи все ж таки це ініціатива Юрія, от нагружати тебе, аби ти продовжував здобувати очки?
Я думаю, що це більше ініціатива Юрія, так як ми, коли в тренувальному процесі, то більше ми стоїмо разом в парі, так, в шістці. Коли граємо 6 на 6, то він розуміє десь, що я можу зробити в тій або іншій ситуації, і він коли, якщо щось не виходить, то це можна повторити, тому що рахунок, в принципі, дозволяв нам там, якщо я раз помилився, то дати мені ще раз на передачу, щоб я виправився, да. Але там просто були такі моменти, що, скажімо так, я трохи переоцінював блок <laughs> Македонії. Думав, що, коротше, бив вище рук, а там просто треба було просто в поле вдарити, і все там, в принципі, було би все нормально і без того.
По ручках. Так, щодо тебе таке питання, от якраз таки ти у збірні відіграєш на позиції діагонального, так, я впевнений, що більшість вболівальників звикли тебе бачити саме на позиції догравальника. От як ти ставишся до такої ротації саме у збірні?
Ну, справді мені дуже подобається ця позиція, тому що ти більше концентруєшся там на атаку, так, ти менше думаєш про прийом. Але це, я думаю, це все йде з минулого сезону, так що зараз Діма Шевєцький не відновився в процесі відновлення, так, і Васі Топчешина на прошлій Євролізі теж не було, то ми чисто догравальники були в складі. І може десь Уді зараз ще трохи думає про те, що, ну, якщо щось буде не так, то є можливість поміняти, якусь робити ротацію в плані, поставити три догравальника на майданчик. Ну, взагалі, в цілому мені подобається. Я думаю, що ще є куди рости в цьому плані на позиції діагонального і є над чим працювати, звичайно.
А ти взагалі думаєш перенести цю позицію вже на клубний чемпіонат, чи все ж таки ще хочеш пограти догравання?
Ну, скажімо так, що, звичайно, догравальникам цікавіше грати, тому що ти, ну, більше приймаєш участь в ігровому процесі, там, прийом, захист. Ну, в цілому, я думаю, всі розуміють, що дивиться волейбол, про що я говорю. Не знаю, буде видно. Я думаю, що в клубному сезоні цьому, по крайній мірі, я думаю, що ще буде догравальником, а там вже побачимо, як карта ляже.
Ну що ж, так, наша збірна перемогла впевнено 3-0. Знову ж таки, так відзначу, що ми поставили такий, не знаю, можливо, і вічний рекорд Золотої ліги, хто його знає. Ну і, можна сказати, це лише половина роботи, так, тому що збірна вийшла у фінал чотирьох, і нашим суперником буде збірна Хорватії. Добре знайомий нам суперник, так, суперник, якому ще треба віддати, як сказав Юрій Семенюк, так, ще віддати, ще і ще раз треба віддати, так, за цей бронзовий матч.
Да.
Ну і що я звернув увагу, що у хорватів є невеличке поповнення. Так, повернувся діагональний Петар Ділліч, був він під питанням, але все ж таки у матчі з бельгійцями він з'явився, і саме завдяки йому саме хорвати здобули перемогу 3-1. Ну, що можу сказати, що дійсно діагональний непоганий, так, знаходить хорошу висоту атаки, але я думаю, що ви все ж таки проведете хорошу, як то кажуть, роботу на розборі, і проблем у вас з хорватами не буде. Ну і в іншому півфіналі, так, чехи і турки. Євгене, що можна сказати про цю пару? Мені здається, що це, ну, пара смертельна. От, <laughs> і чехам, і
Да. Ну, це неоднозначна пара, насправді. Тут важко дати якісь прогнози на те, хто виграє, дійсно, тому що і в одній, і в другій команді є дуже хороші діагональні, там Лагумджі, який грає в Італії, там, не знаю, куди він зараз перебрався, Модені останній сезон грав, хороші результати показував. І в Чехії там Сотола, який в Берліні там теж просто розриває і чемпіонат Германії, і в Лігі чемпіонів досить непогану гру показував, наскільки я знаю. В принципі, команди, ну, досить рівні, скажімо так, але тут я б, звичайно, напевно, що більше віддавав би перевагу Чехії, напевно, що, але
Ну що ж, ми потихеньку з Огляду матчу переходимо так саме до твого клубного, так якраз таки майбутнього. Ось, Євгене, в тебе пройшов сезон з епіцентру Подоляни, він вийшов досить таки насиченим та досить непростим. Так, у фіналі все ж таки поступилися Прометею. Ось поділись, будь ласка, своїми враженнями про те, от як переживаються такі періоди, коли нібито так, ну, не все от вдалося воно в цьому сезоні, от як особисто переживаєш їх ти? От, чи складно це, наприклад, морально от спортсменам і, зокрема, волейболістам?
Ну, я не знаю, я б не сказав би. Ну, трошки, звичайно, засмучений тим, що так ми йшли, очікували на інший результат взагалі в цілому. Але суперник показав досить класну гру, переграв нас і ми програли в фіналі. Респект пацанам, які грали проти нас, боролися за кожен м'яч там. Це звичайно. Ну, фінал реально був дуже цікавий. З ким би хто мені не говорив, всім було цікаво, з задоволенням дивилися ці ігри, всі отримали емоції від цього. Ну, був період, звичайно, що там неділя, дві, я так про це завжди думав, там, де щось міг би краще зробити в тій або іншій ситуації. Там, якби я забив там би, що помінялося в тій ситуації, або там ще там, наприклад. Ну, коротше, дуже багато нюансів у цьому плані, але та кожен спортсмен переживає. Після того, як програє, завжди аналізує, що щось сталося не так, що могло бути би краще. Але, відверто кажучи, просто були такі ситуації, коли гравці, не буду які говорити в команді, просто вже рахували дні до того, щоб закінчився чемпіонат, їм просто вже не хотілося грати. Серйозно. І я не розумію таких людей, які професійні спортсмени грають в команді, які є результати, і бувають такі ситуації, що вони просто хочуть. Мене це вже дістало, я вже хочу, щоб сезон закінчився, мені це не потрібно.
Мгм.
І таким людям просто нічого не докажеш і нічого не поміняєш в голові. І коли ця людина має грати, виходити в складі, і ну, основний гравець, скажімо так, і міг би чимось допомогти, а він просто не хоче цього робити, і інколи трошки важкувато з цим боротися. <laughs> Не тільки команді, але й тренеру, і взагалі всій команді.
Зрозуміло. Так, ну і, мабуть, питання, яке, ну, цікавить багатьох, чи продовжити кар'єру в Подолянах, чи, можливо, в тебе є якісь інші перспективи, інші погляди на майбутнє?
Були, звичайно, за кордоном непогані пропозиції, навіть дуже непогані, але залишаюся в епіцентрі, в тому ж становищі, що і яка ситуація в країні відбувається, що зараз не всім спортсмени взагалі чоловікам <laughs> не виїхати з України, скажімо так, так. І так, звичайно, залишаюся, тому що, в принципі, це команда, в якій вже провів 2 роки, це буде третій сезон, да? Так що будемо бачити.
Поки що взагалі ніякої інформації, хто там буде, хто тренер, гравці, взагалі не знаю. Я просто підписав контракт і все. Просто забув про те і чекаю вже потім <laughs> сам новин якихось про те, хто буде зі мною грати взагалі в команді.
Дякую, Євгене, тобі за цінну та класну інформацію. Шановні глядачі, якщо вам сподобався цей випуск, то ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал. Ну, Євгене, я тобі безмежно вдячний за те, що ти вийшов на зв'язочок, і бажаю тобі та хлопцям перемоги з хорватами і дай Бог тьфу-тьфу, щоб не зорочити і у фіналі Золотої Євроліги.
Дякую, дякую. Все на зв'язку. Радий був поспілкуватися.
Так.
Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Героям слава!
Все буде Україна!